Сьогодні ми розглянемо поняття відносна молекулярна маса. Ми з вами вже розглядали поняття відносна атомна маса і пам'ятаємо, що воно позначається А з індексом R. І ми знаходимо відносну атомну масу елемента в періодичній таблиці. Ну, от, наприклад, відносна атомна маса магнію становить, візьміть всі періодичну таблицю і знайдіть цей елемент під номером дванадцять і знизу маленька цифра. Округляємо до цілих, буде двадцять чотири. Пам'ятаємо про це, так? Вміємо знаходити маси атомні всіх інших елементів. Але це коли речовина проста і складається з одного атома. Складні ж речовини складаються з декількох атомів, тому для них ми будемо знаходити відносну молекулярну масу, або її ще називають формульна маса. Відносна молекулярна маса – це число, яке показує, у скільки разів маса молекули менше за одну дванадцяту маси атома вуглецю, більше за одну дванадцяту маси атома вуглецю. І дорівнює відносна молекулярна маса сумі всіх атомів, які входять до складу молекули. Позначаємо ось відносна молекулярна маса води. Пишемо М Р H два О дорівнює. Значить, беремо атомну масу двох атомів гідрогену, бо ми бачимо, що в нас їх два, і додаємо атомну масу атома оксигену. Чисельно це дорівнює два, бо маса один помножити на два, бо маса атома гідрогену один множимо на два, і плюс відносна атомна маса оксигену шістнадцять становить вісімнадцять. Ну, ось показую на прикладі іншої речовини. Відносна молекулярна маса натрій два С О три. Беремо масу одного атома натрію, знаходимо в періодичній таблиці номер одинадцять і бачимо, що вона становить двадцять три. Але у нас таких атомів два, тому ми двадцять три множимо на два. Плюс наступний атом у нас карбон. Маса одного атома карбону знаходимо в таблиці, буде дванадцять. І плюс наступний атом оксиген. Маса одного атома шістнадцять, але їх три. Множимо на три. Додаємо всі ці числа, і у нас виходить сорок шість, сорок вісім і дванадцять. У нас вийшло значення сто шість. сто шість.
Ну, давайте знайдемо відносну молекулярну масу, ось коли речовина зображена ось так. Молекулярна маса кальцій O H двічі, O H двічі. Що означає O H двічі за дужечкою? Це означає, що в нас два атоми оксигену і два гідрогену. Значить, спочатку беремо кальцій. Маса одного атома кальцію сорок, плюс в дужечках у нас шістнадцять, один атом оксигену, і додаємо один атом гідрогену. Таких груп дві множимо на два. Рахуємо, дорівнює сімдесят чотири. сімдесят чотири.